Всім шалом! Ви знаєте, на минулому тижні, напевно, я перестарався трошечки, набрав дуже багато речей, але ну, не так швидко воно продається, скажімо, відверто. Це перебор трошки було. Хоча речі дійсно цікаві, речі дійсно, можливо, продадуться, але не так швидко, як хотілося би. Тому на цьому тижні я постараюсь брати саме такі перевірені речі, в яких я впевнений на сто відсотків. Ну, може, на емоціях щось візьму таке, що не дуже буде ліквідне. Поїхав сьогодні на Городоцьку на костел. Зраночку їхав навіть в курточки, вітровки, трошки промочив свої шорти, але в цілому була нормальна погода, було тепло, плюс двадцять п'ять і легенький дощик, прям приємно було їхати. Але саме через дощ було мало людей насправді, і вдалося нормально таки забігти. Ну, по товару, класичний єврик, щось може бути, щось може не бути. Класна куртка була пухан від Хелі Хансену, до речі, саме на цьому магазині то чомусь частенько попадаються речі цієї контори. Жилетку там пухову я брав. Сьогодні також був пухан Хелі Хансен, розмір L, свіженькі колекції, навіть принт не зліз, все нормально, без дірок, без плям. Але чомусь, от знаєте, завжди є така штука, що коли влітку попадаються зимові речі, то такі думаєш, блін, треба воно мені чи не треба, що взимку буде, чи взагалі зможу я продати, чи буду я тут, чи не буду тут, де я взагалі буду, скажімо так. Але в цілому для себе можна було би взяти. Вінтажна фліска від mammut було, ну, як завжди, без mammut нічого не обходиться. Я також взяв фліску mammut. Ні, там була куртка з підкладом флісовим, але куртка без капюшону, і вона така більш лижна, лижного формату. І я вже так вирішив, що якщо куртки будуть попадатись, то бажано, щоб вони були свіженькі. Старі вінтажні куртки тільки без мембрани. Якщо буду брати, то чисто нейлонові і тому подібно, катонові може ще. А так, якщо на мембрані, то тільки треба, щоб були свіжі колекції. Інакше нема сенсу в тому гортексі, тому що воно... Е, наступні речі взяв сьогодні футболочку від Gant. Ну, зараз приїду, детально покажу, як завжди. А в цілому сподобався цей магазин. І не треба мені вниз спускатись, бо на Краківській мені треба прям вниз спускатись до центру, а потім назад підніматись, то вниз то я люблю спускатись, а от нагору потім <laughs> педалі крутить не дуже так цікаво. От, ну такі справи. В принципі, все нормально, стартуємо тиждень з нормального настрою. Сподіваюся, щось буде цікавеньке, щось може буду вам показати. Такого прям унікального. Настрій файний, відпочив три дні, валявся, нічого не робив. Ну, світла нема, ну що поробиш? Нічого з цим не зробиш, тому що маємо, то маємо. Так, ну все, оця футболочка від Ганту, розмір ікс ель, Made in India, дуже якісний котончик. Regular fit, тобто вільного крою. Було дві таких футболки, одну взяв, інша була, це ж чорна, наскільки я розумію, та інша була синя, трошки була така підушатина під вигріша, я не став її брати.
Е, так, от по футболкам взагалі щось була біда, ніяких цікавих футболок не було, тільки ось цей гад знайшов. Ні якихось там аутдорних, ні айсбрейкерів, навіть якихось там цікавих найків також не було, все вбите. І по шортам теж одні попались в ідеальному стані, Quiksilver тридцять шостого розміру, це по факту десь ікс ель, можливо, навіть трошки більше. Dry Light Water Repellent, нічого собі, Water Repellent. Дуже легенькі такі шортиська. Тут ззаду ось така цікава кишенька, навіть є можливість ось сюди щось прицепити, мабуть, що якісь... Скільки вони сюди лупанули своїх е, логотипів? Давайте порахуємо. Ну, от.
Перший логотип Quiksilver, другий логотип Quiksilver, на гудзику третій логотип е, Quiksilver, потім а, For Light Stretch, а, це Stretch, ладно, тут немає логотипу, так, тепер третій, так, три нарахували, тепер рахуємо ще четвертий логотип Quiksilver, п'ятий логотип Quiksilver, ну і шостий логотип Quiksilver ще на одному гудзику просто.
Шість брендованих логотипів на одних тільки шортах. Ну, я в шоці. Ну і фліска від mammut розмір М. Я вам кажу, я восени просто залью обнову так по mammut люто, що буде, мабуть, ну, штук двадцять-тридцять, це точно. Ну, кожного тижня по дві, по три фліски трапляються. Ну, це просто креш. Я, в принципі, не порю, нехай буде, я задоволений. Mammut це все ж таки краще, ніж якась там регата чи щось іще подібного такого дешевого аутдору. Хоча деякі, бачите, люди писали в коментарях, що регату теж вони полюбляють, типу їм подобається. Ну, не знаю, що там. Ну, фліски, окей, фліски вони у всіх плюс-мінус однакові. Тяжко зробити фліс якийсь там якісний, а якийсь неякісний. Можливо, тільки то по фурнітурі це буде відрізнятись, по щільності і по підкладці. Тут, бачите, можете зробити утяжки внизу, тут кишеньки і тому подібне. А от, наприклад, куртки мембранки, там уже зразу видно і по мембрані, і по верхньому матеріалу, і по крою, і по саме по шиттю, бо у регати вони щось трошечки халтурять, і у них часто нитки торчать. Це дрібнички, але вона кидається в очі і неприємно. Ну, ось такі улови були для понеділка, в принципі, непогано.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes.
Шановні гості цього відео, ну що ж, прийшов час розповісти, що мені вдалося взяти за два дні. У вівторок я їздив і вам нічого не показав по кінцю дню, тому що вирішив показати за два дні. А в середу так давно не їздив вже на секонд-хенд, який знаходиться за торговим центром «Скриня», що на Городоцькій, там навпроти вокзалу, точніше біля вокзалу або біля приміського ринку. Товарчик там, на мій погляд, трошечки краще, ніж на підвалі зазвичай, тому що я на підвал взагалі щось вже не хочу. Але якщо ви зайдете в групу «Жирний улов», там, наприклад, в інстаграмі, то ви можете побачити, що у Львові доволі таки багато випадає цікавих позицій. Ну, так як в мене тут блату ніякого нема, мене ніхто не вперед не пропускає, ясне діло, Якби всім потрібно, всім треба, я не проти. Тому показую більш-менш, скажімо так, середній показник із того, що можна взагалі знайти у Львові на секонд-хендах. Ну, але от сьогодні мій колега поїхав на люкси, завоз по люксам на наступний день після завозу. І там сьогодні доволі таки непогано у нього речей стрельнуло три позиції від Burberry, два тренчі та одна панама фул клетка. Ну, я не знаю, що там Валентіно світшот, ну не знаю, скільки то оригінальний чи не оригінальний. Але в цілому, та, бачите, іноді попадається, то, що я вам, наприклад, не можу показати або сам не беру, але це не означає, що речей цікавих у Львові мало. Їх багато. Просто і секонд-хендів багато, і людей, які ходять на ті секонд-хенди, їх також багато. І, відповідно, що попалося мені, це прям щось має в лісі здохнути, скажімо так, по-простому. Ну, звичайно, що на люксі ті тренчі йому затягнули доволі таки багато, тому що люксова ціна вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. А якщо тренч важить кілограм або півтора кілограма, ну, самі можете порахувати, скільки то йому вийде два тренчі, там більше майже три тисячі гривень. В принципі, <laughs> можливо, як хто продає на Грілки або на eBay, це вигідна ціна для України. Ну, може, щось трошки можна заробити, ясне діло, бо рідко випадає саме тренчі Burberry і по нормальній ціні. На інших магазинах можуть оцінити за шість тисяч гривень і повішати на оціненну вагу, скажімо так. А тренч Burberry буде коштувати шість тисяч гривень, це я бачив особисто своїми очима. Ну, а вівторок я взяв ось, по-перше, таку позицію. Це светр такий легенький від Paul Shark, яхтінг. У нас розмір L, вінтажний, Made in Italy. І також цікаво, то, що сто відсотків Pure Lana Virgin. Тобто шерстяний такий светрик непоганий. Прикольний у нього такий колір, зелений, такий ізумрудний, дуже класний. І дивіться на стан, просто, ну, <laughs> я не знаю, як він так зберігся, чесно кажучи. Розмір L і це вінтажна ще позиція, я вам скажу, бачите, нижня бірка наступним чином виглядає, тобто на більш сучасних бірки там чорні, а тут ще білі. Made in Italy, значок шерсті. Також пише, що тут, що пише ще. Ну да, New Wool, Pure New Wool. Коротше, використовують свіжу шерсть. Давайте так назвемо. Можливо, хтось правильно скаже, то поправив в коментарях. Ну, прикольний светрик, знову ж таки, на eBay, на грілки по сто доларів, в принципі, можна з нього так заробити. Люди виставляють і, в принципі, хтось та й забирає. А у нас по Україні, ну, не знаю, скільки там можна заробити. Хтось дуже великий розброс, наприклад, хтось ставить тисячу двісті, хтось ставить тисячу вісімсот, хтось ставить дві тисячі двісті. Тому це вже як кому пощастить, кому повезе. Коротше, сьогодні взяв на скрині ось таку сорочку, прикольну гавайку від фірми Volcom, розмір L.
В ідеальному стані. І дуже класні ось такі квіточки а-ля абстракції. Щось такого. Тут є навіть надписи невеличкі. Volcom X Coral Morphologic. А, так це може якась ще колаборація, треба погуглити, до речі. Але нічого не вартує, взагалі нічого не важило, тому вирішив взяти, чому б і ні. Такий маржинальний товар мені подобається. Жилетку від Салеву по Аутдору сьогодні було тільки Салева, три позиції. Два софшела, на жаль, вони були трошки вбиті. Також були штани Шерпа Outdoor, легенький софшел, але були на сраці зашиті, тому я не став брати. А це у нас Салева розмір L. Можна навіть пристігнути його до якоїсь куртки. Теж піде, теж взагалі нічого не вартує, ну тобто на вагу нічого не вартувало. І, скажімо так, маржинальність також цієї речі доволі таки величенька. Також взяв ще ось такий coat jacket, це мені Михайло віддав, дякую йому. Як то кажуть, від Дікісу, свіженькі колекції, два ікс ель, правда, розмір, але в ідеальному стані легенький, нейлоновий. Що стосується маржинальності, то також тут <laughs> закладений невеличкий плюс, давайте так це назовемо. В ідеальному стані, без жодних дефектів, що, в принципі, доволі сильно радує. От, і бачите, я вам знімаю огляд на балконі, тому що в кімнаті немає світла і софтбокс, відповідно, не можу включити. Три дні пройшло, в ітозі у нас виходить два, чотири, шість, сім позицій за два дні. Враховуючи, що минулого тижня я доволі таки багатенько набрав, я навіть сьогодні не хотів їхати, бо я встав зранку, був дощик о сьомій ранку, я таки думаю, ну, якщо до восьмої не закінчиться, то я не поїду сьогодні, скажімо. Ну, він до восьмої закінчився, але як я тільки приїхав до магазину, він знову почався. <laughs> Ну, таке буває. А я поїхав в одній футболці і в шортах навіть не взяв легеньку вітровочку. Треба, якщо така погода, що може дощ падає, може не впаде, то краще взяти з собою якусь вітровку, бо у Львові, сумніваюся, чи впаде дощ, чи не впаде, краще бери, тому що він точно впаде. Це якщо у нас там на півдні будуть обіцяти по декілька каналам і по деяким прогнозам, що будуть обіцяти, що дощ буде, дощ буде, ти його сидиш, чекаєш, а його просто снесло, і навіть ніхто його не помітив. От, пройшов дощик, трошки температура впала, це прикольно, насправді, бачите, що все намочило, але зараз знову почнеться жара. Завтра на Левандовку давайте знову ж таки поїдемо, і також на цьому тижні буде знову бонусний день у суботу. Сподіваюсь, буде в мене час і буде електроенергія, щоб відео смонтувати, тому що якось вже привик на комп'ютері монтувати, вже не хочеться навіть думати про те, що ну, треба буде монтувати на телефоні, це прям буде е, боляче, боляче. Коротше, ось такі новини, ось така ситуація. Дякую за те, що дивитесь, пишіть коментарі, по можливості буду відповідати, але зважайте на те, що реально світла немає, і коли включають. Ну от сьогодні, от в одинадцятій включили, навіть там одинадцять десять в час вже виключили в першій годині. Ну і що? Що я встигну? Мені треба їсти приготувати. Ну, коротше, у кожного така ситуація, що я буду вам пояснювати. Ви ж дивитесь мене з України. Ха-ха.
Все, давайте, тримаємося. Сподіваюся, восени буде ситуація краща. Штанці Stone Island. Так, ну-ка. Оріг чи не оріг? Дірки трошки зрізані. Calvin Klein. Яскравий такий. Мені там тоді за ті ж стари писали, о, я такі підібрав, продав на, на шафі за тисячу триста.
Да.
Ото, що ми тоді бачили карго штани. Я кажу, та нема проблем, просто я такі не хочу брати тут.
От ще попався такий бос, якийсь сведер, сведер, лютий.
Куртка Revolution, блін. Lacoste.
Ще й дивись з цим, з плястиком навіть.
Угу. Це дитяча куртка. сто шістдесят чотири сантиметри, це дитяча, мабуть, так?
Та-та, та, це підліткова, отак, підліткова.
Мабуть, що. Ну така, Джек Вольфскін.
Не то, що дитяча.
Старенька, блін.
Старенька, все.
Сорочка, та, ну, не знаю. Якось Work and Travel. Work and Travel.
Сведер. ікс ель.
Бос.
А, тут ще Мерседес намальований.
Де?
Вот написано Мерседес, Петронас.
А, Патронас. Ох, блін, щось сьогодні поїхав на той секонд-хенд по тим гуманітаркам. Максимально дізмораль якусь поймав, не знаю навіть чого. Ну, можливо, то, що за один за, завіз, за один магазин було шорти Carhartt, штани Carhartt, штани Stone Island були оригінальні з патчем Cargo, шорти Moncler і там ще якісь дрібнички, а і жодної з цих речей мені не дісталося. Я такий, ех, люблю запах дізморалі зраночку. Ммм, це ж я заради цього і живу, скажімо так. <laughs> А взяв максимально базові речі, ось такий лонг від Adidas, дуже легенький, Aero Ready, свіженьких колекцій, двадцять першого, по-моєму, чи двадцять другого року. Тут, тут є прорізи для того, щоб можна було продіти сюди свої пальчики і бігати. Тобто це для бігу, потім футболочку Nike на Dri-FIT, розмір L також для бігу, супер легка. Ззаду така перфорація. Коротше, буде добре вентилюватись. Принт такий, да, прорезинений. Ці нові колекції Nike Running, дуже у них такі технологічні, я вам скажу, дуже там взагалі вона невагома, зовсім нічого не важить. І светр на останній день майже взяв на світі секонд-хенду, може пам'ятаєте, з позапрошлого секонд-хенд патруля був цей светр на світі секонд-хенду на Рясне, і в принципі він цілий, просто в перший день я не хотів його брати, бо він доволі тяжкий. А за шістдесят гривень, я вважаю, в принципі, непогано, можна і взяти. Тим паче розмір М, він повністю цілий, все з ним добре. Гравірування ось тут на гудзиках є, металева фурнітурка, металева блискавка повністю вай кей кей. І тут такий а-ля шкіряний патчик з видавленим Віночком. В принципі, непогана штука. Восени, думаю, піде, або взимку навіть піде. Тому що Фред Перрі у нас до сих пір поважають і полюбляють. Дивіться, яка тут вентиляція, аж просвічуються пальці, нічого собі. Коротше, треба ще поміряти, може собі лишу. Відео ще не закінчується, буде завоз ще у суботу. Тому дивимось далі.
Що це? Ну, це дитяче? Ні, що? Я свої, я свої справи, брат. Ну, я думаю, що таке? Ти будеш знаю,
Ех, ну люблю бонусний день, іноді дозволяє взяти якісь цікаві речі, які на цьому тижні навіть не попадались. Ось такий худак від Кархарту, дивіться, камуфляжного стилю, такі, знаєте, джунглі якісь, скоріше за все, десь я бачу такий камуфляж уже. Потім взяв кепку від Фред Перрі, ось така тут на металеві застібки. Футболка Поло від Hugo Boss, Regular Fit, Pima Cotton, розмір L. Ну, по факту, я думаю, що це на М-очку піде. В принципі, без дефектів, без нюансів, не вигорівши. Це саме головне. І ось такі шорти від Лайлі Скотта, розмір ікс ель, котонові, треба по-швидшому заливати їх і виставляти на торгові площадки, тому що скоро вже продати буде шорти доволі проблематично. Ну і в цілому, бачите, непогане завершення цього тижня, я вважаю. Недаремно сьогодні встав о шостій годині та й поїхав на той секонд-хенд. Люблю той світ секонд-хенду, він, знаєте, такий, якщо там попадаються якісь бренди, вони загалом то англійські, але цікава Англія, бо буває дешева Англія по типу там Регата, Крекхоперсів і тому подібне. Ну, я іноді теж таке беру, ну Регату вже давно не беру. Але от саме такі цікаві бренди англійські, тобто це Фред Перрі, Лайлі Скотт, вони до сих пір у нас котируються і люди у нас купують, полюбляють цей бренд насправді. І з такого цікавого, що я ще побачив, була куртка ар ел ікс, ну Ralph Lauren X, пухова. Довга була куртка від Fred Perry, така як типу пальто, тільки пухове пальто довге аж до колін. І куртка розмір S The North Face, така коричнева з накладними кишенями. По Кархарту я дуже задоволений, чесно кажучи, розмір М і такий цікавий камуфляжний стиль. Я сподіваюся, піде обов'язково. Ну, шорти база, кепку треба поміряти, може собі залишу. Ну і футболка поло також, в принципі, непогано. Бос у нас полюбляють люди. Ось так закінчується тиждень. Дякую за те, що додивились до кінця. Дивіться мої попередні відео, дивіться мої наступні відео. Всім привіт і всім па-па.